І велика, І маленька. Читаємо. І, І, І. Читаємо перший рядок. І, І, І. Читаємо другий рядок. І, І, І. А тепер заспіваємо. І, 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 І. Або так. І, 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 І. Читаємо перший рядок. І, І, І. Другий рядок. І, І, І. Третій рядок. І, І, І. А тепер заспіваємо. І, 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 І. Або так. І, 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 І. Читаємо перший рядок. І, І, І. Читаємо другий рядок. І, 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 І. Читаємо останній рядок. І, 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 І. Заспіваємо. І, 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 І.
І, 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 І. Або так. І, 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 І. Читаємо по стовпчиках. І, І, І. І, І, І. І, І, І. Співаємо по стовпчиках. І, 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 І. Читаємо перший рядок. І, І. Другий рядок. І, І. Третій рядок. І, І, І. Четвертий рядок. І, І, І. П'ятий рядок. І, І, І. Заспіваємо. І, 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 І. Або так. І, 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 І. Читаємо перший рядок. І, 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 І. Співаємо. І, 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 І. Співаємо другий рядок. І, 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 І. Співаємо третій рядок. І, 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 І. Співаємо четвертий рядок. І, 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 І. Співаємо п'ятий рядок. І, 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 І. Або так. І, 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 І. І, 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 І. І, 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 І. І, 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 І. І, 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 І. Читаємо діалог. І, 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 І. Заспіваємо. І, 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 І.